Слава Ісусу Христу! Вражаюча притча про сівача. Луки, 8 розділ. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Ісус розповідає про сіяча, котрий щедро сіє, не шкодує насіння. Цей сіяч – це Господь Бог. Від початку світу сіється Його Слово. На початку було Слово. Через уста пророків, проповідь Івана Хрестителя, прихід на землю Божого Сина, звістка доброї новини, апостоли, учні Христа, церква. До сьогоднішнього дня у кожному поколінні для всіх людей сіється щедро Боже Слово. Ми усі покликані бути також серед сівачів. Не розчаровуйся, сій, сій щедро. Не сумуй, якщо слово не приносить плоду. Бо Ісус говорив, вузька та дорога, і мало хто нею йде, яка веде до життя вічного. І широка дорога, і багато нею йдуть, але вона веде до загибелі. Багато зерна пропаде, але буде те благословення, яке принесе плід, і плід у свій час. Ця притча показує, що доля посіву, доля зерна залежить від серця, у яке потрапляє Боже Слово. У притчі зустрічаємо різні види ґрунту, різні серця. Але це також про одне наше серце, яке може бути навіть в один день по-різному сприймати Боже Слово. Звернімось до слів притчі. Як сіяв, одне упало край дороги і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Земля Палестини поділена вузькими смужками родючого ґрунту, а між ними стежки. І ось деяке зерно попадає на цю стежку, на межу. І було витоптане. Це ті, які слухають, та приходить диявол і вириває геть з їхнього серця. Чують Слово Боже, але не приймають. Бо гріх миліший, бо власне я, власні плани дорожчі. Серце втоптане гріхом, не здатне прийняти Боже Слово. Не торкається воно їхніх сердець. Слухають і дивляться на годинник, слухають і спішають до своїх справ, до гріха, бо гріх миліший. Серце закрите, серце потоптане гріхом. Святий Августин казав, Бог не входить у серце, яке наповнене собою. Якщо Бог стоїть лише на узбіччі нашого життя, серце не принесе плоду. Тож і сьогодні Господь запитує, чи не потоптана твоя віра байдужістю? Яке твоє серце? Євреїв 3:15. Сьогодні, якщо почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваших сердець. У монастирі один юнак запитував старця: «Отче, чому я не чую Божого голосу?»
Старець відповів: бо твоє серце подібне до каменю, до кам'яної землі. Зори його плугом молитви і покаяння, і ти почуєш голос Бога. Зори молитвою твоє серце, і зерно проросте, і принесе плід. Інше впало на кам'яний ґрунт, і, зійшовши, усохло, бо не мало вологи. У Палестині під тоненьким шаром ґрунту часто ховаються кам'яні брили. Зерно потрапляє на такий ґрунт і проростає, але ґрунт дуже тоненький і швидко засихає. Це ті люди, які приймають Слово Боже емоційно, на емоціях, відгукуються, може плачуть, радіють, але все швидко минає, бо ґрунт не глибокий, емоції не рятують. Іван Златоуст казав, недостатньо слухати зі сльозами, треба жити зі зміною серця. Христос не відвертається від камінного серця. Він кличе: прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Він кличе: дай мені своє серце, дитино. Закликає віддати йому камінь нашого серця, а він дасть нам серце тілесне, серце родюче. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його заглушив. Тернистий ґрунт – це люди, які прийняли Слово Боже, але клопоти й турботи цього світу заглушили його. Клопоти й турботи цього світу. Це те, заради чого ми забуваємо про День Господній. Це те, заради чого ми спішимо і забуваємо помолитися. Не звертаємо уваги на голос докори нашого сумління. Ми спішимо до своїх турбот. Можливо, ви бачили пшеницю, яка виросла поміж тернинами. Пагін є, колосся немає, зерна немає, плоду не принесло, тому що терня її заглушило. Клайв Льюїс писав: диявол не проти добрих вчинків наших, не проти наших навіть добрих турбот, якщо вони забирають від нас Бога. Ісус Христос, як добрий лікар в цій притчі, кладе руку на твоє серце і каже: клопоти – причина твоєї хвороби. Якщо ми витратили роки свого життя на пусте, на пусті клопоти, принесімо покаяння. Хай покаяння стане плодом нашого життя. Але є це благословенне зерно, ці душі, серця благословені, які зорані покаянням, зрошені молитвою, омиті Божою благодаттю, слухають, приймають і приносять плід у терпінні. Бо принести плід життя – це нелегко. Це зв'язано часто з терпеливістю. Терпеливістю вашою спасаєте душі ваші, говорить Слово Боже. Добра земля – це серце, яке приймає Слово і дозволяє Богові формувати його. Як Марія, яка слухала Слово Боже, приймала і зберігала в своєму серці.
Недостатньо почути, важливо жити. О, нехай наші серця стануть саме такою землею. Серце, яке слухає, приймає і приносить плід, який триватиме вічно. Добрий слухач, він перше, слухає уважно. Друге, зберігає в своєму серці. І третє, живе відповідно Божого Слова. Почути, прийняти і застосувати. Бог і сьогодні продовжує сіяти цими словами. І Він не просить досконалості, ідеалу, просить серця у ньому жити, формувати, освячувати. Дай йому своє серце. Якщо чуєш, прийми і принеси плід своєї віри, молитви, покаяння, добрих вчинків. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Слово Боже говорить, як почуєте це слово, не робіть затверділими своїх сердець. Нехай наші серця стануть тою доброю землею, благодатною, яка принесе плід стократний, принесе плід у терпінні для слави Божої і спасіння світу. Слово Боже говорить пророка Ісаї: Слово моє не вернеться до мене порожнім, але виконає те, що я захотів. О, любий друже, сьогодні нехай це Боже Слово не вернеться, але в твоєму серці виконає те, що Бог захотів. Будьте благословені. Слава Ісусу Христу!